У Луцьку попрощалися з полеглим героєм Максимом Галайдою. Відспівали військовослужбовця у кафедральному соборі Святої Трійці.
Ти, Христе, за покаяння розбійникам чи не мешканцям раю, коли він на хресті взивав до Тебе, поміни мене.
Максиму Галайді був 31 рік. Бійця призвали на військову службу по мобілізації. Загинув військовослужбовець 8 липня під час виконання бойового завдання у населеному пункті Мар'їнка Донецької області, розповіла знайома родини Алла Ожго.
Така весела душа була в нього і щира. Він би віддав би все людям, аби було добре всім. Він пішов воювати 8 лютого, а загинув 8 липня, рівно 5 місяців. Йому би 7 серпня виповнилося б 32. Місяць не дожив. Наш Максим, я дівчина в нього. Вони хотіли одружитися, заробити трошки гроші на весілля.
Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, лучани.
Хороший, спокійний хлопець, роботящий.
То моїх знайомих син. Я з ним мало й був знайомий, ну, але треба уважити. Дитина в голову положила, коли те вже та нечисть згине з землі.
Дружили, дружелюбний був. Товариш хороший. Я знав, що він служить, якби місяць назад я тільки десь знав, що він там. Бачив, як він приїжджав от на декілька днів.
Хороша, світла людина, завжди усміхнений. Шкода. Він був у відпуску, провожали його знов на фронт. І така ось звістка.
Порядний хлопець, веселий, життєрадісний. Дякую їм за наш спокій, дякую йому.
Шкода, ну але що зробимо? Вони, бідні, йдуть, захищають нас, а вони кров свою за нас проливають. Хай бо царство небесне, вічний спокій. Як вони кажуть, якби не ми, то хто?
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали Максима Галайду на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гараджі. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.